Творять диво до Дня Святого Миколая. У місті Добра невдовзі з'явиться новий паліативний корпус для діток. В хоспіс вже планують евакуювати маленького пацієнта з прифронтової території. Більше вже за мить.
Подарувати можливість дихати вільно. У місті Добра розпочали ремонт нового паліативного відділення для діток з важкими недугами дихальних шляхів. Раніше на цьому місці був корпус мацьопиків, малечі, позбавленої батьківського піклування. Проте, на щастя, дітки знайшли нові родини, тож приміщення вирішили якомога швидше переобладнати.
Хочеться вберегти дітей, які мають розлади дихання, які мають трахеостомічні трубки, які потребують кисневої дотації від діток, які мають більше контактів із зовнішнім світом, які все одно йдуть гуляти, контактують більше з нянями, з відвідувачами, з своїми рідними. А діти, які знаходяться на шавелі, на кисні, вони потребують більш таких стерильних умов і обмеження будь-яких контактів, тому що в них дуже слабесенький імунітет, і будь-який вірус чи інше захворювання може призвести до непоправних травм.
Марта Левченко каже, оскільки раніше пацієнтів із такими недугами в корпусі було мало, для них могли виділити окремий бокс. Зараз в шелтер надходять десятки дзвінків з проханням допомогти. Попри те, що відділення ще не готове, сюди вже є черга малечі.
Все відділення вже заповнене, діти очікують, діти чекають і на небезпечних територіях, і в Сумах обласній дитячій лікарні. Є такі діти, яких ми маємо евакуйовувати до нас і брати на піклування, тому кожен день зволікання він напрочуд важливий, і ми маємо максимально скоротити це зволікання, швиденько, якісно, гарно облаштувати безпечний, гарний медичний простір для дітей, які дуже чекають і потребують на це відділення.
Директор медичного центру реабілітації благодійного фонду «Місто добра» Денис Колюбякін пояснює, розділивши відділи, доглядати за важкохворими буде значно простіше.
Є дві категорії паліативних дітей, умовно, як би їх можна поділити по-різному. Діти з дихальними розладами і діти без дихальних розладів. Дихальні розлади у паліативних дітей в більшості випадків це не просто пролонгована штучна вентиляція легень або хронічна респіраторна залежність від кисню. Це паліативні методи операції, які дозволяють вводити дихальну суміш, як би проводити респіраторну підтримку більш щадно, скажімо, і більш правильно. Це діти з трахеостомами. Це свій домен мікрофлори, це своя методологія. Как би. І тому ми розділяємо дітей, які без дихальних розладів, які без наркотичних засобів для лікування болю, і опускаємо самих важких дітей в відділення знизу. Самі важкі діти, які хочуть жити, які так же само, як і ми, хочуть бачити світло в кінці тунелю.
Палати забезпечать спеціалізованою медтехнікою.
В новому відділенні буде 4 великих бокси. 4 великих бокси з приточно-витяжною вентиляцією, з централізованою системою подачі кисню.
В кожному боксу буде знаходитись від 2 до 3 дітей, в залежності від ступені тяжкості, від віку.
Завершити справу та створити диво всіма силами намагаються до Дня Святого Миколая, після чого дітки з респіраторними захворюваннями зможуть перебувати тут стільки, скільки того потребують.
Активний ремонт ми розпочали тиждень тому, тому що ми очікували знову ж таки на найкращих професіоналів. Тут дуже важлива саме електрика, киснева траса, це таке особливе детальне обладнання, все потрібно продумати, тому тиждень тому ми почали. Ми дуже мріємо встигнути завершити до Дня Святого Миколая, тому що вважаємо, що можливість дихати, можливість жити – це найкращий подарунок до Дня Святого Миколая, який ми, дорослі, можемо зробити для найбеззахисніших дітей.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.